Антицерковна кампанія. Для того, щоб існував Радянський Союз, йому потрібен був повністю атеїстичний світогляд. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на Другому Всеросійському з'їзді рад робітничих і солдатських депутатів було прийнято декрет про землю. Проще кажучи, за цим декретом у церкви повністю забиралися всі володіння на користь держави. Атеїстичний світогляд формувався через газети та навчальні заклади. Як казав Ленін, релігія – це опіум для народу. Атеїстична влада скористалася голодом як зручним приводом для посилення репресій щодо духовенства. Вилучалися коштовності з храмів, нібито для закупівлі зерна за кордоном. Держава спровокувала конфлікти між духовенством і чиновниками, що здійснювали конфіскацію у культових спорудах. Ось ви бачите приклади антицерковної політики. Також відбувалися арешти, розстріли священиків, вірян. Ленін закликав, чим більшу кількість представників реакційного духовенства і реакційної буржуазії нам вдасться розстріляти, тим краще. Терор щодо духовенства посилював соціальне напруження в суспільстві. Основними датами цих подій були наступні дати. першого січня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року було прийнято адміністративний кодекс, за яким було введено таке положення правила про культи та їх по факту заборону. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік звинувачення Української автокефальної православної церкви в антирадянській діяльності. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років вона вже самоліквідувалася. У тисяча дев'ятсот тридцятих років було заарештовано понад дві тисячі священників усіх ієрархій. У тисяча дев'ятсот тридцять другому оголошено Сталіним, значить, нову п'ятирічку, яка була названа безбожною. Протягом тисяча дев'ятсот тридцять четвертого — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого років було масове закриття церкв, і храмів залишилося майже дев'ять відсотків від тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Антицерковна політика здійснювалася широко в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому роках. Тоді склався план нищення культових споруд, були знищені пам'ятки церковної архітектури, ви бачите їх, як вони виглядали тоді і зараз, пригадайте їх назви та напишіть у коментарях. Також ви бачите митрополита Миколу Борецького, який був заарештований сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцятого року та доведений до самогубства. Розстріляний у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році був Василь Липківський, духовний лідер українського народу. Наслідки антицерковної політики – це державний атеїзм, який посилював вплив на населення і призвів до атеїзму. Це зростала бездуховність населення. У церкви вилучили всі цінності на державні потреби. В тисяча дев'ятсот тридцятих роках Українська автокефальна православна церква заявила про самоліквідацію, і керівництво цієї церкви після гонінь також було все репресовано.